Місто Калуш на межі комунально-екологічної кризи. Наприкінці 2023-го «Карпатнафтохім» відключили від електропостачання через заборгованість. Під контролем у підприємства були робота водоочисних споруд, подача води до Калуської теплоелектроцентралі та забезпечення токсичного газу. Яка ситуація наразі, з'ясовувала наша Ольга Нестерук.
Без водопостачання, тепла та електроенергії, а також з ймовірним ризиком забруднення повітря хімічними газами. Через заборгованість «Карпатнафтохіму» Калуш може опинитися на межі комунально-екологічного колапсу. Працювати на повну потужність підприємство припинило на початку повномасштабного вторгнення, а вже влітку 2022-го суд арештував корпоративні права на нерухомість Калуського «Карпатнафтохіму» підконтрольного нафтовій компанії РФ.
В зв'язку з тим, що були ризики, далі виникло питання з логістикою. Ну і наступний етап, що вплинув на сьогоднішній стан, це є арешт майна і сировини. І, відповідно, заблокована вся господарська діяльність. Підприємство півтора року після зупинки виплачувало заробітну плату і сплачувало всі податки. На сьогоднішній день гроші закінчились.
Борги підприємства почали рости. Наразі вони найбільші за комірне.
«Карпатнафтохім» має заключити договір на постачання електричної енергії. Щоб заключити договір на постачання електричної енергії, так, треба мати певні кошти. На жаль, у них тих коштів немає. Відповідності, ніяка організація з ним не може укладати договір на постачання електричної енергії. А те, що вони знаходилися 90 днів на поні, це поставщик останньої надії, це підприємство «Укрінтеренерго», мені здається, так воно називається, постачало електричну енергію, 90 днів пону пройшло, відповідності вони вже перестали постачати.
На сьогоднішній день підприємство, основні виробничі цехи не працюють, працює лише цех очистки господарсько-побутових і не хімічних кислотно-лужних стоків, і працює цех подачі води, цех води і каналізації. Ми повідомили всі відповідні органи влади і органи прокуратури і національної поліції, які накладали арешт про цю ситуацію, яка може сьогодні мати місце в місті Калуш.
Про відключення «Карпатнафтохіму» від електроенергії повідомили 30 грудня. Згодом цю ситуацію намагались вирішити в Івано-Франківській ОВА.
Та ситуація, що була тиждень тому, так, навіть більше, коли було 1 січня, так, коли ми збиралися голови ОВА, коли «Укренерго» обіцяли там на наступний день або через день приїхати в Калуш, так, прийти на певні там підстанції, зробити певні дії для того, щоб забезпечити надійне електроживлення «Карпатнафтохім», щоб нормально працювали і очисні споруди, цех водопостачання, каналізації, і різні об'єкти, які забезпечують все ж таки екологічну безпеку і міста, і підприємства.
Наразі Укренерго представників ніхто не приїхав. Сьогодні ранком навіть говорив з керівництвом ОВА.
На сьогодні «Карпатнафтохім» тимчасово живиться від іншого об'єкта. Та таке під'єднання ненадійне, зазначає Андрій Найда. Причини дві – технічна та фінансова. Якщо ж проблема не вирішиться найближчим часом, загроз не оминути.
Перш за все, це є відсутність електропостачання на технологічному обладнанні, яке, ну, в якому зберігаються та утримуються певні речовини, може призвести до розгерметизації відповідних ємностей, ну і до викиду в навколишнє середовище, а вже подальші дії, ну, змоделювати дуже складно. Наступне, яка є велика, ну, загроза, це для Калуської міської територіальної громади, безпосередньо це є порушення функціонування систем життєзабезпечення.
Це вплине і на роботу очисних споруд «Карпатнафтохіму».
Якщо понад 4 доби на очисних спорудах буде, на технологічному обладнанні очисних споруд буде відсутнє електропостачання, може відбутись, вони кажуть, завмирання оцього мікроорганізмів, які здійснюють якраз очистку неочищених стоків. І їх вже відновити в ближчому часі це буде нереально, і які там уже затрати би на це, ну, тобто вони навіть самі до кінця не знають, скільки би це, ну, на відновлення, скільки потрібно було коштів.
Якщо підприємство зупиниться, екологічної катастрофи не уникнути. У зоні ризику навіть Чечвинське водосховище.
Воно експлуатується з метою якраз забезпечення абонентів водопостачанням, тобто цих підприємств, які знаходяться на промплощадці. Для цього там є ця гребля. І вона має шлюзи, які регулюються. Вони в тому числі там мають відповідне обладнання, яке і регулюється механічно, але є і обладнання, яке регулюється за допомогою електрики. І там певні рівні міряються і так далі. Це може призвести до руйнування тіла греблі і, в свою чергу, нижче по течії оці всі населені пункти, ну, вони відносяться до Рожнятівської територіальної громади, можуть потрапити в зону, ну, якби затоплення.
Паніки серед калушан наразі немає.
Ні, нічого не знаю.
Ви місцева?
Да.
Знаємо, що ситуація нелегка, чи загрожує калушанам, також чули, що будуть якісь відключення, але не знаємо, що можемо сказати про цю ситуацію. Наразі невідомо нам.
Звісно, буде критично. Як це то зараз такі ще морози йдуть, то взагалі, як світла не буде, то взагалі дурдом буде.
Влада Калуша продовжує шукати вирішення проблеми, адже часу обмаль, тому планують звернутись до РНБО.